8 жовтня 2024 року, 20 годин 05 хвилин. Вже впродовж біля півгодини йде техпроцес, з якого видно, що йдуть викиди у сторону Відрадного. <clears throat> Цей процес продовжується вже, мабуть, довго і буде ще тривати приблизно годину. Видно, що під'їздять до сілосів ці асфальтовози і викидають асфальт. Робота триває по